Не маю енергії. Ну що ж, давайте з вами спробуємо розібрати е, на консультації цю, цей запит, але без оплати, <laughs> без рахунку за годину. Отже, дивіться, приходить реальний кейс. Людина і говорить: я не маю сили, я не маю енергії, е, мені взагалі нічого не хочеться, тобто апатія, напівдепресивний стан, е, людина не знає, от, з чого їй почати, і ми починаємо розкладувати, що відбувається з фізіологією, що відбувається з мисленням, які обставини є зараз на даний час в житті тієї людини. І давайте ми з вами разом зараз на це все подивимося. Отже, ми дивимося на тіло, тобто розбираємо графік, лягаємо спати, встаємо, але якщо ви навіть спите, хочу вам сказати, вісім годин, так як нам говорять, що це норма наша спання якісного, це не означає, що ви будете відновлюватись, тому що є ще такий показник, як відновлення. Відновлення там впливає дуже багато. Там впливає і гормональна система, вітаміни, там впливають ваш пульс, там впливає ваше серцебиття, дуже-дуже багато чинників. Ми зараз в них не будемо вдаватися. Тут просто ми зараз коротенько з клієнткою проговорили, де що воно є, як ми це будемо, куди дивимось, подивилися, чи є фізичні навантаження, тренування, що теж немало важливе в тому, щоб в людини була енергія. І далі ми йдемо та, з клієнткою, спілкуємось і знаходимо, що в неї включаються її основні такі архетипи. Це є досягаторка, ті, що треба, треба, це не обов'язково амбітна велика ціль. Це може бути купити капусту квасити. Це може бути банальні, прості речі, купити батарейку. І от далі ми зараз до того дійдемо. Досягаторка і є довірлива частина. І от ця досягаторка, вона говорить до клієнтки словами «треба, давай, ти зможеш». Вона її мотивує, вона її пресує. І що відбувається з нервовою системою, ми теж дивимося в ту сторону. Включається симпатична система, яка відповідає якраз за ті всі моменти. Активується мозок, і він дає завдання. Так, нам потрібно бий або тікай, роби. Тобто це дуже класна ця система та симпатична. Але людина перебуває в цій системі постійно. І, відповідно, від цього теж може бути невідновлення організму. Далі ми дійдемо до цього. І є інша система, частина довірлива, творча, яка включає парасимпатичну систему, яка говорить, все буде добре в тебе, ти класна, розслабся, подихай. І от ми далі розбираємо, розбираємо, що в неї там далі йде. І ми дійшли до того, що нам потрібна якась практика якась. Ми робимо практику, фіксуємо, яку будемо проводити на протязі місяця і дивитися, як буде далі в нас реагувати. Тобто ми переходимо на тіло. Для довірливої частини важливо, щоб включалось тіло, тобто зміщуємо фокус з мозку на тіло, на дихання в основному. Ми прописуємо тут Для того, щоб змінити операційну нашу систему. Це не для того, щоб внушити собі щось. Ми просто міняємо фокус і міняється наша операційна система. Це все нормально. Це вже доведено. Отже, зупиняєшся, вдих, видих, відчуваєш тіло і вголос ти говориш собі прямо такі е, ті слова. Наприклад, я бачу свою частину, яка хоче все встигнути. Я вдячна їй за ту силу, за ту енергію, яка вона є, тому що вона генерується енергетично. Але зараз я дозволяю собі дихати. Наступне, знову потрібно перевести себе в тіло. Я відчуваю, як тіло розслабляється. Це важливо, тому що це є мозок, це є, нагадую, парасимпатична система, яку нам потрібно розслабити. І далі вже з того чуття, з тої, з того, з того розслаблення ви можете повертатись до своїх справ, та? Якщо ти там на роботі далі працюєш. Але оцей момент, він є дуже дієвий і він є дуже е, ефективний. Далі ми дійшли до того, що та сама прекрасна дівчина, яка не має енергії, яка не розуміє, що з нею відбувається, в неї дуже багато мультитасків, дуже багато справ. Ми сіли, вона виписала свої шістдесят списків, і е, наступна вправа, яку вона має зробити, так, щоб ви розуміли, що коли ви м, приходите і шукаєте вихід, ви обов'язково будете десь його шукати, цей вихід. І шукати ви будете мозком, тому що все є всередині в нас. Ви будете шукати цей стан, щоб змінити цей стан незадоволення, втоми, апатії на стан задоволення, радості і розслаблення. А це є переключення якраз тих систем. Симпатичний, парасимпатичний. Ну, так от ви просто тими вправами навчаєтесь це робити. Справи. І тут справи потрібно зрозуміти дуже важливу річ. От є справи в житті живі, які дають енергію, які ви робите, кайфуєте. А є механічні, які не дають вам насолоди. Але і одні, і другі забирають вашу енергію. Вам потрібна енергія, щоб їх реалізувати. Тому, коли ви робите живі справи, та, ви їх зробили, все класно, дофамінчик, окситоцин, все, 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 все виділилось класно. А механічні нас заганяють в те, що ми їх відкладаємо, але вони нікуди не діваються. Вони крутяться тут і забирають нашу енергію. Коли ми її виписуємо на листочок, десь він у мене тут був, з тим списком, не знайду його. Коли ми знаходимо, виписуємо, ми його матеріалізуємо, тобто ми вже його вивантажуємо, і мозок отримує вже такий сигнал, маркер, що щось відбулося з тими цілями. Вони вже зафіксовані, йому не потрібно запам'ятовувати, тому що це є еволюційно. Еволюційно, коли людина, як мозок формувався, не зловив риби, помер, та? Не, не поїв, з голоду помер. І, відповідно, йому треба було пам'ятати. Пам'ятати, що треба зловити рибу, зреалізувати. І в нього включалося оце виживання. Зараз у нас трошечки змінилося, але нервова система ще доганяє ті моменти.
І от коли ви виписуєте цей механічний список, важливо зробити такі дві функції. Перша функція. Якщо у вас є можливість делегувати, підключайте бабусів, сестер, братів, дітей. Якщо немає можливості делегувати, тоді ви визначаєте конкретно відведений час. Наприклад, я буду робити ті механічні прозвони з дванадцятої до другої години, і це буде час саме для тієї роботи. Тоді мозок не прокручує, щоб ви їх не забули, а він в спокійному стані включає симпатичну систему, і ви можете спокійно просто насолоджуватись іншим часом. Та, наприклад, там, коли ви прокинулись тільки в сьомій годині, переважно е, там, в восьмій встаєте, там, в шостій, і у вас починається to-do. Що я маю зробити, куди я маю бігти. І от щоб це все е, не забрало вашу енергію, е, є такі ефективні методи. І ще дуже класний, звичайно, третій ритуал. Там ми сьогодні три інструменти проговорюємо. Третій ритуал – це перед сном. Обов'язково три справи, які я ще не завершила. Що ми робимо? Ми навчаємо мозок розуміти, що я даю дозвіл собі щось не завершити, лишити на завтра, віддати, хто віруючий, на волю Божу. І тоді ви виписуєте, тобто ви залишите три речі, які зроблені, ви спочатку говорите, та, дофамінчик, окситоцин, все напитали, а потім ви говорите про ті три речі, які не зроблені. І оті, коли не зроблені, ви запам'ятовуєте таким віршиком собі, ну, коли людина робить це вперше, такі своєрідні команди для мозку, їй складно запам'ятати їх. Ну, але я вам таку підказочку даю. Наприклад, я віддаю це, наприклад, так як я, та, поле безмежних можливостей. В моєму розумінні ми всі можемо, якщо щось захочемо, вийти на певні вібрації і отримати це. Звичайно, докладаючи якісь зусилля, дію, ну, принаймні там, як кажуть, щоб щось виграти, купи лотерейний квиток, так само і тут. І тому ви говорите, я віддаю це, цю справу не зроблену, полю безмежних можливостей. І завтра мене зустріне інший стан. Зараз слухайте уважно, інший стан. І я побачу, як це вирішується. Тому що ми все робимо зі станом. Ми не думками живемо, а станом, який викликають ті думки. І от ваш стан або треба, або я обираю, або я дозволяю собі зробити це не сьогодні, а завтра. Це два різних стана. І нехай вам щастить, розумієте ті всі процеси, які відбуваються в нашій голові, тому що в основному це всіх все однаково. І важливо починати використовувати такі прості, але дуже ефективні інструменти.